Перинатальний центр у Черкасах може запрацювати вже в листопаді. Допомогти з обладнанням для медичного закладу пообіцяв посол Японії в Україні Тоічі Саката. Про східне партнерство йшлося на зустрічі посла із обласними керівниками. Про що домовлялися? Катерина Ковбій.
Підтримка зі Сходу. Надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Тоічі Саката відвідав недобудований Черкаський перинатальний центр. Все в межах програми японського уряду «Кусасоне».
Тут четыре этажа. На первом этаже, на первом этаже родильные залы и операционное отделение.
まあ、あの草の根がすぐにあの使えるかどうか、もう少し検討しないといけないでしょうけども、草の根プログラムの趣旨は ですね、大使 館 が直接現場に支援 をして、そして 人々の 生活の改善だとか、福祉の向上だとか。
Мета програми Кусасоне – допомогти у тих сферах, які найбільше того потребують. І ми наразі обираємо такі проекти. Наприклад, для вашого перинатального центру ми зможемо закупити необхідне обладнання для більш точних діагнозів.
На зведення Черкаського перинатального центру вже витратили більше дев'яти мільйонів доларів. Не вистачає ще двох. До того ж, наразі технікою центр забезпечений лише на вісімдесят відсотків.
І якщо обласна лікарня отримає там грант японський відносно отримання японського високоякісного обладнання, а в першу чергу ми думали, що і пропонували їм внести в цей грант обладнання для клінічної лабораторії, це буде дуже важливим моментом в поліпшенні якості надання допомоги вагітним.
Губернатор Юрій Ткаченко говорить, співпраця з Японією надзвичайно важлива для Черкас.
Мы показали сегодня господину послу ну, те важные объекты, которые имеют большое значение для Черкасской области в сфере как раз медицины. Это перинатальный центр. Для нас это очень важно, потому что все-таки это повышает уровень, ну, таких серьезных патологических моментов при родах. Это и выживаемость новорожденных, и самое главное, это уменьшение смертности именно женщин.
З японською підтримкою Черкаський перинатальний центр планують запустити вже за три з половиною місяці. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.